Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Продовжуємо слідкувати за турнірним шляхом видатного українського гросмейстера Василя Іванчука в столиці Ісландії Рейк'явіку. Сьогодні на черзі дуже цікава і важлива в спортивному плані партія, яка відбулася в сьомому турі. Після шести турів на чолі турнірної таблиці опинились відразу двоє шахістів. Саме Василь Іванчук та рейтинг-фаворит змагання іранець Пархам Магсудлу. Вони втратили лише по пів очка і волею жереба зустрілися між собою в сьомому турі. Також слід відзначити, що це була друга партія, яка гралася тринадцятого квітня, у день народження тринадцятого чемпіона світу Гаррі Каспарова. Шостий тур був зіграний в першій половині дня, а сьомий ближче вже до вечора. І за такого розкладу здавалося, що лідери просто розпишуть нічию. Але виявилося, що обидва шахісти були налаштовані дуже войовничо. І Василь Іванчук, і Пархам Магсудлу прагнули переграти один одного. І врешті-решт ми отримали дуже цікаву та бойову партію. Отже, Е чотири зіграв українець, С п'ять, сицилійський захист. Ну а як грати чорними, якщо обов'язково хочеш перемогти? Іванчук грає кінь еф три, де шість, де чотири, розмінялися, кінь еф шість, нападаючи на пішака, і тут часто без особливих пояснень білі роблять хід кінь це три, розвиваючи фігуру і захищаючи пішака. Але Василь Михайлович робить дуже цікавий хід еф три. Ось так, захищаючи центрального пішака, ідея цього просування в тому, що білі, не кваплячись з розвитком ферзового коня, хочуть спочатку просунути пішака на це чотири, а потім вже зіграти кінь це три, здобуваючи велику перевагу в просторі, що може призвести до утворення їжакової структури або структури Гези Мароци. До речі, хід еф три часто в довідниках називають варіантом Прінса за ім'ям відомого нідерландського гросмейстера двадцятого століття Лодевейка Прінса. Е п'ять грає Магсудлу, проганяючи коня, і просуває пішака на а п'ять. Чорні конкретно реагують на дебютний вибір суперника. Чорні дуже конкретно реагують на дебютний вибір суперника. Іванчук грає слон бе п'ять шах і після кінь це шість розвиває коня на це три. Слон е сім, слон е три, рокіровки і Магсудлу, розв'язавши коня, завдає ним удару по слону. Той відходить, слон е шість, ферзь е два і чорні грають кінь це вісім. Білі відходять своїм конем, прагнучи зайняти поле це чотири, Але чорні ставлять коня на бе шість, і після кінь це чотири відбувається розмін цих коней. А чотири. Пархам Магсудлу продовжує захоплювати простір на ферзовому фланзі. Українець ставить туру навпроти ферзя, але той відходить на це вісім, нападаючи на слона. Білі грають кінь де п'ять і подвійний розмін фігур на цьому полі. Врешті-решт утворилась ситуація, в якій у білих є певна позиційна перевага, яка полягає в кращій пішаковій структурі, у чорних слабкий відсталий пішак де шість, і різниці в силі слонів. Якщо чорні гратимуть спокійно, наприклад, підуть ферзем на це шість, то білі грають шаблонно. Тура а де один, тиснуть на пішака де шість і продовжують зберігати невелику, але стійку позиційну перевагу. Але іранський гросмейстер робить більш активний хід, просуває пішака на а три, і тут, здається, білим треба зіграти бе три, не даючи чорним відкрити вертикаль для своєї тури. І дійсно, цей природний хід був найкращим, тому що у відповідь на очевидне ферзь це три з нападом на туру, та відходить на це один, і атака пішака а два не проходить, тому що білі акуратно відходять ферзем на де один і бити на а два просто не можна. Пішак С йде вперед, і чорний ферзь потрапляє у пастку. Тому чорним тут краще зіграти тура еф це вісім, але білі грають тура де три, після тура це три розмін, ферзь де два, і знову ж таки, у випадку ферзь бе два вперед йде пішак С, білі зберігають вже досить велику позиційну перевагу. Але Василь Іванчук не наважився зробити хід бе три, він пішов тура бе один і дав своєму супернику можливість активізувати туру, яка тепер тисне на слабкого пішака а два. Поступово позиція зрівнюється. еф п'ять грає Магсудлу, е еф, тура б'є еф п'ять, тура де бе п'ять, нападаючи на бе сім. І тут іранському гросмейстеру варто було просунути пішака на е чотири. Чорні віддають пішака, але максимально активізують свої фігури, передусім слона, який стає на еф шість, нападаючи на туру. Далі, можливо, шах, король аш вісім, взяття на бе сім турою, але тут навіть не взяття на це два, а тонке ферзь це три з загрозою мату, взяття слона і зберігаючи можливість побити на це два. Білим треба грати ферзь де два, але тепер шах і взяття пішака а два. У чорних пішаком менше, але всі їхні фігури дуже активні. Треба зробити квартирку, і зайвий пішак білих не відчувається. Але Пархам вирішив поставити слона на еф вісім. Тут ця легка фігура чорних розташована пасивно, що збільшує перевагу Іванчука, який сміливо забирає на бе сім, чорні виходять на е шість, нападаючи на а два, але це чотири і після е чотири еф чотири.
Іванчук запобігає відкриттю позиції в центрі, його слон на е три розташований дуже непогано. Він блокує пішака чорних, захищає свого пішака, подивляється на ферзовий фланг. Тура це вісім грає Магсудлу, нападаючи на пішака, але тура сім бе п'ять грає Іванчук. Звісно, бити туру чорним погано, тому що після взяття у білих утворюються два потужні зв'язані прохідні пішаки. Водночас і побити на це чотири не можна, тому що тоді білі забирають на еф п'ять. Тому же шість грає Пархам Магсудлу, захищаючи туру, і всерйоз загрожує побити пішака. Тому білі захищаються ходом тура це два, тура а вісім грають чорні. В партії зроблено лише двадцять вісім ходів, але суперники вже відчували дуже серйозну нестачу часу. Приблизно по три хвилини на кожного з тридцятисекундним додаванням. Для такої складної позиції це дуже мало. Тому й не дивно, що до контролю суперники встигають зробити декілька серйозних помилок. Далі було аш три. Іванчук хоче не лише просунути пішака на же чотири, але й звільняє поле аш два для короля. Чорні грають аш п'ять, і тут краще за все було відразу піти тура це бе два, здвоюючи тури. Але Іванчук робить ризикований хід же чотири, послаблюючи позицію короля, але нападаючи на туру. І після взяття цілком можна було побити пішаком. Тоді чорній турі, мабуть, треба відходити на еф сім. Білі зберігають ініціативу, але нічого конкретного не було. Тому Василь Михайлович вирішив зіграти ферзь б'є же чотири, активізуючи найсильнішу фігуру. І тут Магсудлу помиляється. Іранцю варто було запропонувати розмін ферзів, зігравши тура еф шість. Але він ставить іншу туру на активну позицію, нападаючи на слона. Василь Іванчук робить правильний хід тура же два. Тут відразу дві загрози – взяття на еф п'ять і ферзь б'є же шість. Тому очевидний захист король еф сім, але шах, і тут не перекриття слоном, а король е вісім. На дошці виникла одна з критичних позицій цієї партії. Скажу, що у Василя Іванчука тут був виграш, але він дуже непростий. Подивіться, треба було пожертвувати слона і зіграти тура же бе два. Все ж таки позиція чорного короля дуже відкрита, і білі мали можливість його покарати. Після взяття на е три тура аш сім, загроза лінійного мату, але слон е сім. Ну а що далі? Звісно, є шах і далі тура бе сім, король е вісім. Але якщо забрати слона, то там просто дві тури проти ферзя. Не можна сказати, що у білих була б велика перевага. Найкращий хід в цій позиції абсолютно неочевидний. Це хід назад, ферзь де один, з метою перекинути ферзя на а чотири і додати найсильнішу фігуру в атаку на чорного короля. Позиція чорних ставала безнадійною, хоча це відразу не дуже то й зрозуміло. Наприклад, можна зіграти тура а три, захищаючи поле а чотири, але білий ферзь йде на бе один, і чорні все ж таки ніяк не можуть запобігти підключенню найсильнішої фігури білих до атаки на їхнього короля.
Після тура а п'ять, шах, слон де вісім, ну і тут красива кінцівка. Забираємо на де вісім, ферзь бе вісім, перекриття і мат у два ходи. Ферзь де шість і ферзь е сім. Погодьтеся, якби партія закінчилася так, це було б дуже красиво. Але, на жаль, Василь Іванчук ходу ферзь де один не помітив. Він зіграв тура е два, захищаючи слона. Чорні грають тура це три, подвійний напад на пішака це чотири, але тура бе вісім шах, король еф сім, ферзь аш чотири, грає Іванчук. Тура аш п'ять. Пархам Магсудлу захищається дуже чіпко. Він активно протидіє замислам суперника, створює свої загрози. Але й Іванчук грає ферзь де вісім, загрожуючи матом, ферзь е сім, жодних розмінів. Василь Михайлович налаштований рішуче, грає ферзь це вісім, захищаючи відразу два пішаки, але чорний король все ж таки тікає на безпечну позицію. Тут стало зрозуміло, що партія швидко не закінчиться, ще й тому, що наближається контрольний хід, після якого кожному з суперників буде додано по півгодини. Король же два зіграв Іванчук, ферзь еф сім, двічі нападаючи на пішака, і контрольним ходом Василь Михайлович віддає свого зайвого пішака, просуваючи його на це п'ять. Якщо чорні забирають пішака, то блокується вертикаль С і білі отримують час на просування прохідного на ферзовому фланзі. Тут позиція приблизно рівна, але Магсудлу пішака не забирає. Іранець грає тура еф п'ять, і якщо білі просунуть пішака на це шість, роблячи його прохідним, то ферзь це чотири. Дуже неприємний контрудар. Українець зрозумів, що просто так позицію чорних вже не пробити. Тому, запобігаючи можливій активізації чорного ферзя, запропонував розмін найсильніших фігур, який і відбувся. Магсудлу забрав, тура б'є е вісім, де п'ять грають чорні. Незважаючи на розмін ферзів, позиція залишається дуже складною. Небезпека для Іванчука полягала в тому, що він зараз на декілька ходів витратив дуже багато часу і швидко знову опинився у цейтноті. Водночас у Магсудлу залишалося приблизно двадцять хвилин і можливість з комфортом розрахувати варіанти, які виникали. Тура це вісім зіграв український гросмейстер, захищаючи пішака, король аш сім, це шість, і тут Магсудлу повинен був зіграти слон же сім з очевидною ідеєю де чотири, просуваючи вперед зв'язані пішаки. Але іранський гросмейстер зіграв неточно. же п'ять і після еф же для підтримки рівності треба було зіграти де чотири з метою відволікти слона, забираємо з шахом, далі ще декілька шахів. Тура еф п'ять, тура це один, слон аш шість, перекриття, тура це чотири, Це сім, тура де п'ять шах, король е один і розмін слонів. Незважаючи на те, що у білих два зайвих пішаки, все ж таки чорні тури дуже активні. І після пари шахів, тура е два, тура де три, компенсацію за відсутній матеріал чорні мають повну. Але іранський шахіст помилився. Незважаючи на те, що у нього було набагато більше часу, він зіграв слон це п'ять, і тут у Василя Іванчука залишалося буквально декілька хвилин. Якби в українця було більше часу, він обов'язково зіграв би тура бе два. Вже вдруге в цій партії переможна лінія українського гросмейстера полягала в жертві слона, брати якого тут просто не можна, тому що білі дають форсований мат. Шах, далі тура жи вісім і тура аш сім. У цьому лінійному маті пішак аш три зіграв дуже важливу роль. Але якщо не брати слона і зіграти, наприклад, король жи шість, захищаючись від загроз, тоді білі міняються на це п'ять, чорні попередньо б'ють на жи п'ять з шахом, і просувають пішака на це сім, створюючи очевидну загрозу тура жи вісім і це вісім ферзь. А якщо піти король жи сім, то точним ходом тура б б вісім загроза поновлюється. Чорним треба віддавати туру за пішака, і білі виграють дуже швидко. Але, на жаль, вдруге в цій партії Василь Іванчук пройшов повз цю можливість. В сильному цейтноті український гросмейстер вирішив розміняти слонів. Після взяття короля ж два тура б'є це п'ять на дошці виникло чотирьохтурове закінчення, але мату білі, звісно, не ставлять. Насправді Василь Михайлович розміняв легкі фігури для того, щоб швидко спростити позицію і зробити нічию. І, забігаючи наперед, скажу, що своєї мети українець досяг. Після тура же два забираємо, де чотири, пара чорних пішаків виглядає дуже потужно, але й у білих є свій прохідний. Він йде на це сім, після тура це два, король же три, е три, тура де вісім. Загроза це вісім ферзь. Якщо чорні грають е два, то, звісно, король еф два. Відбувається розмін пішаків і приблизно та ж ситуація, що виникла в партії. Тому, зрозумівши, до чого все йде, Магсудлу відразу забрав на це сім, розмінявши пішаки, тура це два, тура а чотири. У білих зайвий пішак, але обидва їхні пішаки крайні, що значно знижує шанси на перемогу. По суті, тут вже нічия. Після король же шість, тура а п'ять, тура еф два, відрізаючи білого короля, аш чотири, тура еф один, тура е п'ять, тура а один, шах, король же сім, ще декілька шахів дав український шахіст, забрав на е три, тура б'є а два, і суперники погодились на нічию. Те, що це нічийна позиція, знають навіть початківці. На жаль, Василь Михайлович не знайшов відразу два шляхи до перемоги в цій партії і вимушений був задовольнитися нічиєю. Створюючи тиск на свого потужного суперника протягом всієї партії, Василь Іванчук двічі пройшов повз можливість виграти поєдинок, причому виграти дуже красиво. Звісно, за таких умов кінцевий нічийний результат здається незадовільним для українця. Але все ж таки, погодьтесь, це набагато краще, ніж програти за часом рівну позицію. Таке ми в партіях Василя Іванчука, на жаль, останнім часом бачили дуже багато. Тому Василь Іванчук в критичний момент і вирішив розміняти слонів, обравши синицю в руках. В результаті після семи турів у Іванчука та Магсудлу по шість очок і нічия лідерів виявилася на користь їхніх конкурентів. Перед восьмим передостаннім туром на чолі турнірної таблиці опинилося відразу п'ятеро шахістів. Попереду дві вирішальні партії. Сподіваємось, що на них Василю Іванчуку вистачить сил та творчої енергії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!